Є у комп'ютери Acer, наприклад. Ось така модель. Він має залежність всього від одного розділу Recovery. Тобто тут я вже встановив по даній інструкції, і от включаємо комп'ютер. І готуємо клавішу Alt плюс F10. Нажимаємо. Все. Ось пішло воно само, як всі бачили. Грузиться. От запускається, я встановив замість Acer Recovery. Встановив я цей AOMEI Backupper. То є, що можна зробити образ чистої системи зі всіма драйверами, зі всім, зі всім. Потім її відновити незалежно, якщо щось станеться, що комп'ютер взагалі не буде загружати, ну нічого, нічого. Ми через клавішу Alt плюс F10 відновлюємо. Во, загрузилося воно. Зараз я запущу цей бекапер. От тут можна зробити і новий. Новий. Тут є навіть Command Prompt. Command Prompt. Якщо щось, тобто CMD. Ну добре, бо я вибираю тоді той новий той. Во, заходимо в комп'ютер. Во, то є один, во, наші партишени. Диск C стандартний, D data. І во PQ Service, так як для Acer комп'ютерів. 5,79 ГБ. Достатньо було для бекапу. 126 лишилось. Ну, заходимо на нього відповідно. І во, вибираємо Windows. Той бекап, що я зробив, 5 ГБ має. Вибираємо перший файл. І о. Використане то. І все, робимо бекап. Next. Виберіть той розділ, на який буде здійснюватися. Вибираємо диск C. О, диск C. Вибрали. Ідемо далі. Next. І все каже.
Каже воно, що з диску це все буде знищено, тоді приберіть дані, якщо щось цікавить. Я кажу, не хочу. І тут знов воно каже, що показує підтвердження наше, з якого, з того, що зліва, буде копіюватися на правий і створюватись таке, як на лівому. Все, починаю. Все, почалось. Процес буде дуже швидко. І відновлюємо систему. Не в порівнянні з встановленням Windows з якогось диска чи навіть з жорсткого диска, а тут воно буде процес швидкий. Не знаю, зараз подивимося, що з 9% застило, але виходить, що швидкий. Мишку ліпше забрати подалі від всяких наведень, бо випадково можна нажати і все буде. Зараз нажму паузу, чи зміститься з 9 скоро. Ось через 2 хвилини вже 11%. Ну, звичайно, швидше, ніж з диска. Думаю, в рази, як не 3, то 2 рази швидший час. Ну і все, воно собі йде помалу, воно видно розпакувало файли, то 10% все.